Так, хлопці, всім привіт. Нарешті вчепив я цього маховика. Ось таке вийшло, такий вийшов вал. Все. Тут шпонка, гайка піджимається, різьба ліва, тут теж ліва. <clears throat> Ну, до речі, він зараз стоїть на маховику. Осталось посверлить отвори під гужончики. Тут, тут, тут. Все, і буде вал готовий. Ну да, звісно, що відпісочить маховики треба. Давно вони вже лежать. Ну, річ не в тому. Річ в тому, що поки робив це, ось з'явилася ще така робота. До речі, це буде дровокол і веткорез чи щепорез в одному. І циркулярка. Короче, унісекс. Що ми робимо? Ми робимо сюди таку переходну планшайбу. Тут шпонка є, вал. Ну, тут місця досить. Отвір тут, де я пальцем тикаю. Наріжу там різьбу десь 12. Там яку там шаг який там, я не знаю, 1,75 чи скільки вона йде на 12. Неважливо. На шпонці буде тут кріпитись та планшайба. На неї буде чіплятися маховик із шківом. Ну, це буде одна єдина конструкція. Посадка під маховик і шків — це буде одна деталь. Ще не знаю, зварна вона буде чи з цільняка вигризем. Подивимось, що знайдемо за сараєм. О. Все, сюди. Сюди вчепимо конус. Ну так, називаємо морковку. Опа. Якраз морковка з правою різьбою. Все. Сюда чіпляємо. І буде воно работать. Тобто закрутив, прикрутив моркву, колеш дрова.
Ні, не так. Завалив дерево у сусіда. Там попиляв, порубав. Таке, щоб підйомне було. Ветки потрощив на цьому. Такі дрючки, що в печку лізуть по діаметру, по довжині не лізуть. Порізав на циркулярці, тут пилка буде стоять. А ті, що порізав бензопилою, вчепив моркву і поколов. Вообще чітка ідея. Не знаю, як воно вийде. Я робив таку роботу, один дядько заказував, ну не знаю, щось він не відзивається. <clears throat> Зробив він то изделие чи не зробив, пробував, не пробував. До речі, тут ще й вал інтересний. Тобто оці ножі стоять не паралельно осі обертання, а трохи навкесь. Тобто, щоб воно якби не одразу рубало, а постепенно. Як сюди буде щось пхати, чітко буде. Чітко. В общем, хлопці, не ждем, поки біла муха полетить. Заказуємо. Це вже теж готові. Ну, я ж кажу, тільки маховики попісочимо і все. Нагадую, що звуть мене Андрій, я з Харкова. Ось мій вайбер для замовлення. Кого цікавлять такі штуки, пишіть, дзвоніть. Будемо домовлятися, будемо вам відправляти. Будете колоть дрова з усієї сили. Все. Можу виготовити на замовлення дровокол по ваших, так сказати, бажаннях. Все. Що хотів сказати, все. В общем, замовляємо вали, моркви. Все, готові дровоколи. В общем, як-то так.